Презентація каталога сучасного мистецтва We Contemporary від всесвітньо відомого Musa International Art Space відбулася п'ятнадцятого вересня в галереї Співаковський Арт Его, яка обрана третьою столицею ексклюзивним і офіційним представником наряду з Міланом і Парижем. До каталогу увійшли роботи ста кращих художників світу і вперше в цьому році українські. Можливість представляти своє мистецтво випало і молодій уманській художниці Дар'ї Дьомі-Пісній.
Презентація каталогу пройшла в Співаковській Арт-Его. Це була досить високого рівня галерея, це була досить високого рівня презентація, це чудовий був момент, коли ми могли зустрітися з багатьма іншими художниками, ми могли поділитися нашими вміннями і нашими емоціями. Знаєте, в той день емоції зашкалювали, <laughs> тому що це, це було настільки, це було свято для нас всіх. Ви знаєте, це, це досить великий крок. І я розумію, що після цього каталогу мені прийдеться працювати ще більше і більш наполегливіше, тому що це великий подіум, на який я стала, і я повинна йти далі. Кожен художник – це великий світ, в який хочеться окунутися. І коли ти знайомишся з художником не безпосередньо е, ось лице до лиця, і ти, ти окунаєшся в його світ. Ти можеш зрозуміти, що людина передає своїми картинами. Ти можеш поділитися і перейняти щось для себе. Було досить, досить для мене важливо познайомитися з іншими художниками.
Натхнення Дар'я Дьома-Пісна черпає не лише від рідних та близьких людей, а й від трьохрічної донечки, яка іноді допомагає мамі дописувати картини.
Мабуть, кожен прожитий день надихає, тому що, по-перше, в мене є чудова маленька донечка, яка не може не надихати. Вона, вона є стимул моєї роботи. Якщо б не вона, мабуть, я б не дійшла до цього рівня і не стала б такою, якою я на, на даний момент. Тому що вона щось надзвичайне в моєму житті. Вона дає мені можливість творити і, мало того, вона, буває, сама дописує мої роботи.
На запитання, де краще сприймаються її роботи, дівчина не має остаточної відповіді, адже говорить, що кожна країна визнає мистецтво по-своєму.
Україна зараз знаходиться в тому стані, коли їй важко сприймати роботи. Роботи любого автора їй важко сприймати, і це зрозуміло. Але, чесно кажучи, Україна завжди сприймає мене такою, яка я є. Вони, наші люди, вони розуміють, чому я пишу цей пейзаж, і вони розуміють, чому я хочу писати тільки яскравими фарбами. І це, це дуже, дуже, ви знаєте, це дуже важливо. За кордоном, так, вони, вони розуміють ціну мистецтву. Вони розуміють, що таке мистецтво і як воно повинно оцінюватись. Так що там і там воно по-різному сприймається.
Дівчині всього двадцять шість років, проте вона вже неодноразово виставляла свої роботи за кордоном та в Україні і на досягнутому не планує зупинятися.
Наступна виставка буде двадцять четвертого е, с- вересня вона пройде в Сарагосі е, в Іспанії. Ця виставка буде з іншими авторами. Це буде ху- фотограф Катерина Кіпер, а також буде е, скульптор Карлос Гарсія Лохас, який теж презентує, я відкрию таку маленьку таємницю, він презентує такий великий проект, і перший старт цього проекту почнеться з Умані. І е, ось ми маємо втрьох, е, ми маємо презентувати картини, скульптуру і фото в Сарагосі двадцять четвертого вересня.